Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про касу та РРО» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. У цьому відео обговоримо, як підприємцям фіскалізувати продажі, коли одна частина платежу отримується готівкою, а інша заходить на розрахунковий рахунок. У фіскалізації дуже важливим моментом є фіксація способу отриманих коштів. Ви чітко повинні показати податковій, що гроші внаслідок фіскалізації отримані готівкою, а отже їх не слід шукати у виписці з банку. Чи, можливо, кошти зайшли на банківський рахунок, а отже, щоб дохід не задублювався із чеком та випискою з банку, то і вид оплати має бути пропорційно безготівковий. Проте, звичайно, бізнес досить часто практикує змішані способи оплати, коли спершу завдаток вносять на рахунок, а потім при отриманні товару клієнт оплачує готівкою, ну або навпаки. Податківці сформували зовсім свіжу позицію свою до цього питання у ЗІРі, та оновлення цієї позиції в певній мірі походить від того, що податкова оновила безкоштовний державний програмний касовий апарат. Читаємо разом позицію податкової. Вони зазначають, що у ПРРО ДПС надано користувачу можливість після виконання дії сформувати чек, обрати вид оплати за товар чи послугу, а у вікні умови оплати можна обрати передоплата, чергова сплата та остаточний розрахунок. Таким чином, ви покажете податковій, що, наприклад, це готівкова передоплата, готівковий остаточний розрахунок чи чергова сплата. Проте треба розуміти, що програмні касові апарати можуть мати різний функціонал, і якщо у державному ПРРО така функція, як умови оплати, наявна, то у комерційних кас, в більшості, які є популярними, такого немає. Також податківці у своєму найсвіжішому роз'ясненні вкотре нагадали, що у разі, якщо кошти заходять напряму на реквізити IBAN продавця, то цю частину платежу можна не фіскалізувати. А от кошти, що зайшли готівкою, обов'язково мають супроводжуватися видачею фіскального чеку на приймання готівки. Додатково податківці наголошують, що чек має в себе включати раніше отриману суму оплати, якщо така оплата була. В цьому випадку ми можемо лише будувати теоретичні догадки, як податкова хоче це відстежувати, але найбільш очевидним буде використовувати поле «коментар», яке має фактично кожен програмний касовий апарат, і в ньому можна якраз і помічати оцю чергову сплату, передоплату чи остаточний розрахунок. Проте податківці водночас мають і інший варіант, який пропонують використовувати підприємцям. В іншому роз'ясненні ДПС, яке теж є актуальним, вони пропонують конструкцію спершу створити фіскальний чек, де у назві товару так і вказати, наприклад, аванс за штани. При цьому це і буде назва товару, ну і вказуємо суму часткової оплати, умовно 200 гривень та вид оплати, наприклад, готівка.
Далі формуємо другий чек на ціну 1000 гривень, що є повною вартістю товару. І в назві товару пишемо повну назву без приставок, тобто просто штани. А також застосовуємо знижку та зменшуємо вартість товару на 200 гривень. В поле коментар можемо записати знижка на суму сплаченого авансу. В даному випадку податкова, на жаль, не враховує, що бізнес досить часто питання фіскалізації автоматизує, щоб не затрачати на це час. Очевидно, що в такому випадку доведеться на один і той самий товар створювати декілька карток товару для авансу за товар, а також для повної оплати, щоб це автоматизувати. Крім того, додам від себе, якщо у вас не міксуються готівкові та безготівкові форми оплати, а аванс та післяплата виконуються в одній чіткій послідовній формі оплати, наприклад, безготівкова, ви можете видати один фіскальний чек на повну суму оплати і передати його разом з товаром, навіть якщо у вас буде фактично за товар 2 чи 3 оплати. Ключове для нас в цьому випадку є те, щоб сума всіх оплат за товар чи послугу повністю сходилася із сумою фіскального чеку. Податківці пропонують два способи проведення оплати, якщо частина грошей за товар заходить готівкою, а інша частина безготівково. Варіант перший. Видаємо чек на готівкову частину оплати, де вказуємо умову оплати, наприклад, передоплата, чергова оплата або остаточний розрахунок. Але ці умови оплати лише має безкоштовне ПРРО від ДПС. Другий варіант, що пропонує податкова, називати товар із словом аванс, наприклад, аванс за штани, і робити його на суму часткової оплати. Після цього робити другий чек на повну вартість та зменшувати ціну на суму сплаченого попереднього авансу. Якщо цей випуск був вам корисний, ставимо йому обов'язково лайк. Підпишіться на бухгалтерський канал №1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо ви б хотіли ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де фактично щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання, а також щоденно поповнюється база документів і, крім того, доступні довідники та калькулятори для вашої роботи. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі.
Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.